Привіт, друзі! Сьогодні я хочу вам показати повністю процес приготування паштету, бо дуже багато запитань, всім цікаво, як же ж він робиться. Розкажу вам рецепт, пізніше розкажу рецепт, саму пропорцію. А зараз ми просто перекрутимо все на м'ясорубку. Я вам розкажу рецепт, повністю покажу, як ми закладаємо в автоклав все. Ось ми докручуємо наше м'яско. Ми його докрутили. І тепер ми перекручуємо нашу цибульку пережарену. Тепер ми, коли все перекрутили, ми зважили, скільки у нас кілограм. На кілограм ми кидаємо 10 грам солі. Тобто у мене тут 9 кілограм і треба 90 грам солі. Все, ми сіль кинули. Тепер ми кидаємо яєчка сюди, свіженькі, домашні. І обов'язково ми додаємо бульйон, на якому варили ми м'ясо. Ми додаємо бульйон для того, щоб воно не було таке густе, так би скажучи. Воно тоді більш таке йде, як сказати, мажеться гарненько на хлібчик. Воно таке не сухе, то що треба. Ми гарненько вимішуємо і будемо накладати в баночки. Ми приготували свою суміш м'ясну. Паштетик наш смачний. І тепер накладаємо в баночки. Накладаємо гарненько в баночки. Я вам зараз розкажу, яка в мене йде пропорція. На мій автоклав на 24 баночки я беру три комплекта. Легені, серце і печінка. Ще додаю пашину і щоковину.
Беру дві пашини і щоковини, це із двох поросят. І потім це все відварюєте, перекручуємо, так як ми сьогодні робили. Важимо все. На 1 кілограм нашої готової продукції нам треба 10 грам солі, так як я вже казала. Ми посолили, добавили 10 яєць свіжих, куриних, домашніх бажано. Все гарненько перемішали. Добавили бульйончику, щоб він був такий масткий, гарненький паштетик, не сухий. І наповняємо наші баночки. Наповняємо гарненько, тако щільненько, щоб не було ніде ніякої пустоти, тоді буде тако гарненький він. Баночки ми наповнили. Тепер закручуємо і будемо складати в автоклав. Отак кожну баночку закручуємо. Так, ми ставимо баночки, наливаємо до верха водичкою і ставимо, зараз будемо накачувати одну атмосферу. Ми ставимо, закриваємо наш автоклав. Так. Зараз ми закручуємо, накачаємо і все, і ставимо готовиться. Накачуємо до одної атмосфери, можна трошки більше. Сюди дивись. Ось так достатньо. Одна атмосфера, то що треба. Запалюємо газ. Чекаємо, коли буде 120 градусів. Чекаємо 20 хвилин і виключаємо. Наш паштет готовий. Кому цікаво, телефонуйте, пишіть нам на Viber. Всім відправимо.